Всім привіт! Сьогодні у нас буде рубрика «Як опилювати орхідеї». У нас є ось така ось, що ми виграли в лотереї. І ось такого плану у нас буде сьогодні. Давайте почнемо з цієї. Як можна побачити, оця вже починає в'янути. Цю ми вже опилили. От. Одна квіточка відпала, від неї я спробувала відділити сім'я і помістити в цю квітку. Зараз покажу вам, як це відбувається. Нам потрібна ось така ось зубочисточка. Зараз фокусую. Ось така ось. Звичайно. Далі. Однією рукою не зовсім зручно, але думаю, що зможу вам все ж таки показати. Дивіться. От є квітка. Як можна побачити, ось тут ось є така, зараз покажу, от сім'я, бачите, ось такі глазочки, це сім'я. Ми повинні просунути зубну ось так ось, оп, бачите, відділяємо, воно прилипає, ми його відділяємо. Ця квітка згодом зав'яне, на жаль. Дивіться, от так от виглядає сім'я. Зараз вам на світло покажу. От воно, бачите? Дві такі жовтенькі штучки. Тепер візьмемо сильну квітку, ось цю. І ми повинні сім'ячку помістити знизу. Спробую вам зараз показати. Не вийшло з першого разу. Зараз будемо ще пробувати. Однією рукою не дуже зручно. Так. Сподіваюся, що у нас вийде. Все. Ми його туди знизу помістили. Так, будемо дивитися, що вийде далі. Ось ця ось квітка, ця зав'яне, а тут должна бути сім'яна коробочка, і з цього вона, мабуть, вийде. Далі у нас ось ця на черзі. Також візьмемо, мабуть, з ось цієї квіточки.
Не можу підлізти. Раз. Раз. Також вона зав'яне, на жаль. Жалко. Але нам це потрібно. От. Таке от у нас сім'я. І маленький Мішель. Мішенька. Ти мамі допомагаєш? Мішель, моя дівчинка. Так, ну ось так воно сім'я наша виглядає. О, сфокусувалося, бачите? Тепер нам потрібно його обережно помістити сюди якось ще лівою рукою. <clears throat> Важко зробити це, звичайно. Мабуть, так як і я, затаїли подих, так кажуть. Зараз. Має вийти, я сподіваюсь, дуже на це. Раніше якось виходило. Так, зараз помістю і вам зніму маленьке ще відео.